Друзі, сьогодні хочу показати вам троянду Венроза. Це ось така яскраво рожева красуня із чудовим фруктовим ароматом. Троянда дуже потужна, високоросла і може досягати до трьох метрів з такими прямостоячими потужними стеблами і з широким глянцевим листом. Спочатку в неї розкриття ось таке класичне чайно-гібридної троянди і яскраво рожевого кольору, навіть можна сказати фуксієвого. А потім вона трохи вигорає і вже розкривається е, такою блідорожевою, блідніше, вірніше. І може показувати свою серединку під кінець розкриття. Але розкривається повільно, квітка тримається, ну, мабуть, на протязі е, п'яти днів до, розкри... до повного розкриття. Але в момент розкриття вона наскільки красива, наскільки благородна ця краса. У мене вона росте на сонечку повному на протязі дня, тільки під кінець дня вона вже входить в тінь і може злегка кінчики підпікатися при надто жарких днях. Ну, від дощу вона також псується, в принципі, як і майже всі троянди. Троянда потребує обробок від борошнистої роси, тому що вона найчастіше хворіє це борошнистою росою, навіть чорною плямистістю вона рідко хворіє. Багато хто цю троянду знає як пам'яті Висоцького. Але до Висоцького вона не має ніякого відношення. Це троянда польської селекції і названа в честь селекціонера Станіслава Жили. Просто анонсована вона була в рік смерті Володимира Висоцького в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І її підхопили, таку красуню, і почали називати пам'яті Висоцького.
Ця троянда має таку ж прекрасну, чудову сестру свою білого кольору Фредерік Шопен. Вони селекціоновані від одної тої троянди Крепдешин. Часто помилково троянду Вінроза називають рожевим Шопеном, але мені здається, це просто комерційний хід. Ця троянда настільки прекрасна, що вона може прикрасити кожний сад. Це троянда ландшафтна, висока, троянда другого плану. Її видно з будь-якої точки саду. І ось так вона в мене загальним планом. Вона в мене в компанії з червоними трояндами і знаходиться на е, другому плані. В цьому році вона не надто висока, бо була підрізана під самий корінь. Троянда потребує укриття, ну, як і всі чайно-гібридні, в принципі. І можна стримувати ріст підрізкою. Але, як правило, на повторне квітування вона виходить знову ж високою. Ще така є байка, що її називають Висоцький із-за її росту. Ну, не знаю, можливо, це не так. Це вже щоб оправдати назву Висоцький. Ось так, друзі. Буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!